Дебютна гра Вороніна у футболці збірної України припала на архіважливий поєдинок із греками у рамках відбору на Євро дві тисячі чотири. Тоді ще двадцятитрирічний форвард німецького Майнца вийшов на поле всередині першого тайму і одразу ж забив. І не будь-кому, а майбутнім чемпіонам Європи.
Я бегал как ненормальный, не останавливался. Хотелось и себя проявить, и пользу какую-то принести. И тогда, конечно, все, слава богу, тогда сложилось все так, как хотелось, так, как я мечтал. Вот, и гол забил, и хорошо отыграл. И после этого, можно сказать, наверное, у меня именно в сборной вот, э, началась как бы карьера, можно так сказать даже.
У збірній Андрій забивав не так часто, як у клубних змаганнях, але якщо вже засмучував суперників, то важливість цих голів важко було переоцінити. Наприклад, гол збірній Данії у тріумфальному відборі до чемпіонату світу дві тисячі шостого у Німеччині. У відбірній групі українці випередили Данію на три очки, Туреччину на два, і хто зна, чи була б та пам'ятна зустріч збірної у аеропорті Бориспіль та всеукраїнська радість через вихід на чемпіонат світу, якби не той шалений удар Вороніна по воротах Соренсена.
Я считаю, что все-таки я десять лет отыграл в сборной, десять хороших, счастливых лет моих, в моей футбольной карьере. Вот, но рано или поздно всему приходит конец. Вот, и я считаю, что у нас очень хорошая есть перспективная молодежь, которая должна сейчас дальше продолжать этот путь, вот, и становиться лидерами сборной.
І хай Воронін за десять років у збірній забив лише вісім м'ячів, та його цінність для жовто-блакитної дружини була неймовірною. Футболісти з величезним досвідом гри у найкращих чемпіонатах Європи у зв'язці з Шевченком та Тимощуком по праву вважалися лідерами збірної, яка грала на чемпіонаті світу та Європи. Епоха двох Андріїв у збірній добігла кінця, та про їх внесок в успіх національної команди вболівальники не забудуть. Свідченням цього вдячне скандування трибунами прізвища нашого героя на переповненій арені Львів перед грою з чехами.